Всім привіт! Сьогодні ми залутаємо три найважкіші структури в Dead Rails. А именно форт, замок і Ніколу Теслу. Також для мого виживання продаємо золотий слід. Як завжди для мого виживання я купляю патрони і пістолет або револьвер. Правда, мені дуже важко його виговорювати, із-за чого так. Купляю я його. І докупляю вуголь, який <laughs> що маю вугілля. Це 20 доларів. І як завжди для мого виживання беру газетки. Я не як нормальна людина. Буду їх там захисту робити. А именно йду я, йду, і все просто в піч. І збираюся їхати далеко до першого місця. А именно до зомбі. Ну, ви знаєте, на восьмому та сьомому кілометрі з'являються наші міста. Вони маленькі на перших кілометрах, із-за чого так. Їду спокійно собі, бачу розбійників. А я не вирішив лутати, ви спитаєте, чого? Це ж багато грошей доларів. Але мені краще залутати хатинку лікаря. Десь там буде зміїне масло. Хоч би там було зміїне масло, будь ласка. Круто, тільки одні бандажики. Ну, вони теж не безкориштовні. Вони теж знадобляться нам. Но саме головне, що немає наших любимих зміїних масел. Це саме головна проблема. Коли ми будемо лутати місце, то там точно нам треба буде бігати як супермен. А вважаючи те, що Веревульф, а мені на вулицю краще не виходити в ніч, бо я хоч і супершвидкий, правда, чим швидше, тим більше ти используєш своє оружие. А як ви знаєте, оружие — це саме головне. Ведь патрони З них зависить твоя судьба. Чи ти підеш далі, чи будеш бігати з лопатою, стараючись приманити найпоганішого зомбі, а іменно бігунчика. Тот бігає со скоростю світу і любого може розірвати за 2 хвилини. О, також ми вже побачили ферму. Це дуже круто. Я побачив ферму, і за що ніби скоро треба її залутати. Там може бути дуже корисні. Коротше, трошки за спойлеру. Це я тут, хто монтує це відео, я роблю озвучку. І за чого я говорю, що там попадеться точно золота награда. Ну, типа, така чашка. Хоч побачити. Я сам вже сильно не помню. Ну, говорю, я там присиплю собі лошадку. Саме головне, щоб там не було багато зомбі. Ура! Я хотів залізти на цю вишку і стати создателем цієї вишки, але я не такий сігмабой. Окей, попытка номер 2. Попытка номер 3. Попытка номер 4. Залазь. Все. З попытки номер 5 я зміг справитися, не знаю для чого. На мене напав зразу ж бігунчик. Я не пам'ятаю нічого інтересного, крім як по-нормальному лутати це місце. Але чому на бандажик не працював? Нічого страшного, починав я себе лікувати і трошки собі ХП восстановив. Тепер взяв я, нацепив на свого коня і почав іти. Сама головна проблема те, що мені прийшлось, він впав за текстури. За чого його можна було навіть не надіти. Не зміг надіти. І їду зараз покоряти 80 кілометрів. Що я не зможу покорити? Я до 50-го максимум проїду. Я ж моя сама головна ціль залутати три найважкіші структури. Так, ще один спойлер. Після цих структур в мене залишилося 76 облігацій. І спойлер, за них я вирішив собі купити новий клас. Це вже я хто монтірую. Да, тепер я не знав, куди мені їхати. І так дивився недовго. Я таки замітив свій потяг і поїхав.
Почав я так їхати до немирного місця. Коротше, я не буду це коментувати, бо просто це буде даже без толку. Максимум, що можу сказати, я трошки заправив свій це, щоб можна було легко зробити. А точніше доїхати. Я вирішив все-таки переждати ніч тут. А ви спитаєте, для чого? Бо я ніч суперсильний. Коли я сильно бігаю, на мене можуть напасти багато зомбі. А потім ці зомбі треба буде якось відстрілювати. Читаючи те, що більше половини зомбі в місті, це означає те, що я можу програти спокійно. А мені все-таки треба виповнити цей челендж. Бо мене не було 5 днів. Зараз буде найшвидше проходження цього місця.
Не знаю, для чого я взяв шаблю. Також лутання банку буде точно найшвидше у світі. Зараз бачите, що в мене 44 облігації, але на момент відео в мене осталося десь 14 з чимось. Бо купив собі новий клас за сполю сульварвеліста, а іменно вижившого. За чого зараз підсказка. Вийде відео, де я граю за сульварвеліста. Ну, коротше, не можу це слово вимовити, за вижившого, коротше. І там того, коротше. Чим менше того ХП, тим більший у нього урон. Я вам розкажу, коли зніму нове відео. А так, у мене 44, бо я за цей залутав багато структур, именно форт і Теслу, і наш замок, і за чого до мене додавалося ще 32 дві облігації. Ну, за все проходження я це монтірую. Я насобирав 36 облігацій, вроде бы. Да, 36. Якщо одну облігацію не пропустив. В банки я все-таки швидко лутався, за що я не побачите. Також для вас буде теж найшвидшим лутанням, а іменно закупкою зміїних масел і також бандажиків. І все, я вже йду спокійно лутати Ніколу Теслу. Спитати, для чого так швидко? Бо для вас час дорогоцінний. А я це лутав час. Десь я хоч трохи скорочу це відео.
Да, прийом. Скидаємо сюди, потім гром попаде в орду зомбі. Мені саме головне оце не залутати голову Тесли, а просто його зібрати для того, щоб швиденько запустити цю бурмашину і зробити так, що я залутав ці найважкіші структури і стати настоящим сігмаменом. Да, я случайно не взяв тут ногу та запустив. Але що йду тепер запускати цю шайтан машину. Іду, іду на свій секретний на містечко і починаю всіх розстрілювати.
Що ж, в мене відео йшло час, а для вас вже 53.
Бо молнія вдарив. Потім я на себе наманив купу.
Я це відео витратив півтора часа, а для вас уйшло трошки більше.
Ну окей, це ще не купа. Звичайно, виронив.
Більше пів, чим півгодини.
Я став настоящим сігмабоном. Сігмабоєм. Я цю ніч вирішив переждати. За що для вас це дуже швидко. Бо я не хотів тратити ваш дорогоцінний час. За чого так? І починаю далі лутати цей. Що це? А, банк. Другий раз записую код. Надіюся, все вийде. Вирішив забрати тільки золото. Золото дорожче.
Я, значить, хочу залутати форт та ще замок. В принципі, я одну місію виповнив. Я вирішив купити трошки углю. Бо уголь, фу, який уголь? Вугілля саме найкорисніше і цінніше в цій грі. Ведь як там? Коротше, вугілля це саме найцінніше. За нього можна прожити ціле життя.
Вирішив залутати домик лікаря, бо там може зустрітися зміїне масло. Ну, як ви знаєте, мені попалося тільки одне. Чому мені завжди тільки одне падає зміїне масло, або взагалі не падає?
Вирішив я для чого спалити вовка, не знаю для чого.
Для чого я пішов далі? Їхати на потязі.
Вирішив я пропустити середнє селище. Вирішив залутати домик шерифа, бо там може зустрітися корисні патрони. Правда, мені зустрілося тільки одна. Там, як там. Там мені зустрілося, коротше. Гуля мені там зустрілася вінтовочка.
На мене напали злі вовки, правда, я одного приручив.
Я почав сам лутати цей форт. Він був доволі важкий. Я взяв ключик і вирішив далі взяти і відкрити саме головне хранилище. І вже могла б наставати ніч, коли не почав це робити. Там було доволі нормально облігацій, десь 6-5, не нарахував. Далі я вирішив побігти в свій потяг і поїхати. Правда, я не був би Максимом, якщо б я оце зараз не залутав це місце, а іменно не долутав тих конячок. Правда, я і за них чуть не здох. Ладно, не говорити погані слова, що можу сказати тільки одне. Я на цих потратив більше зміїного масла, чим на форті, бо в них були кращі пістолети. Там зустрічався дуже рідко. І ура, мені залишилося всього залутати один замок. Правда, він буде найважкішою.
Прийшов залутати хатинку лікаря, і там мені зустрілося одне зміїне масло і пару бандажиків, десь 5-6. І я вирішив далі на конячці поїхати забрати преска, бо я забув. Правда, я їхав дуже-дуже довго. І що я хочу вам сказати? Що замок — це найважкіша структура. Я форт все-таки останній не рахую. Все-таки це неправильно рахувати цей форт. Я почав далі їхати на конячці, тож подозріваю, що Преск і всі його воїни пропали. Це найсумніша новина. Я зразився з вовком, і вже преска не було. Розстроєний, я поїхав до свого потягу. Хочу сказати одну гарну новину. Те, що я не захотів продати бандита, якого я залутав пістолетком. Круто! Також ви скажете, для чого ти це відео зробив таким швидким? Ми взагалі нічого не зможемо зрозуміти. Вам скажу, ви все зможете зрозуміти, бо я вам поясню зараз і говорю, я вже, наприклад, почав вже їхати. Почалась якраз ніч. За чого я заїхав на свій останній форт, там я вроде буду вже лутати собі останній замок, і вирішив я взяти собі трошки патрончиків для винтовочки золотої. Не дорого, бо в неї золотий кінець. Я вирішив пропустити це місце, бо місце головне залутати вон те місце, іменно замок. Я його лутав дуже мало хвилин. Така, я для вас пришвидшив, за що я лутав десь його 10 хвилин, а для вас я його лутав 5 хвилин. За що я залутав вовків, вирішив їх спалити у пічці і почав їхати до своєї останньої структури, яку я залутаю. Значить, їду, їду я, їду, їду. Їду, їду, їду. Побачив, значить, один домик пропустив. Лікаря теж пропустив. Ну то вже винтовочку я побачив цей дорогоцінний замок, який мені дуже сильно треба. Я взяв, значить, трошки цих і помчався. Да, цей замок лутав 7 хвилин. Правда, для вас 7 хвилин, а для мене півчаса. Я трошки додав собі звука, щоб було все чутно. І я почав їхати. Я почав просто оце їхати, їхати. Ой-ой-ой. Я далі почав лутати цей найважкіший форт. Я почав йти, йти. Я трошки відійшов і почув музику, що з'являються вампіри. За чого це перші мої враги. Я вервульфів спочатку не побачив, правда, вже витратив свій перший бандаж. І що я витратив його? Я не люблю, коли я витрачаю бандажики на якихось звичайних зомбиків. Ви розумієте, що витратити бандаж Це вже можна загубити одну людину, бо, як ви знаєте, за допомогою бандажика можна лічити людину. Ну і за те, що я граю в соло. Мені не треба оживляти ніяких людей, а своє ХП. Бо ХП це саме головне. Наніс один урон, і в тебе вже менше одного ХП. Один удар, і ти в повній ПП. За чого я вирішив на вовка почати бути сігма-боєм. Я наманив на себе 100 вовків і думав такий: ой-ой-ой, вони там застрянуть, а ні, вони бочком пройшли, і мені прийшлося їх всіх лутати. Ще один з'явився людина, і я його теж залутав. Для чогось я побіжав. Я не знаю, чи за мною погналася ціла армія, а за мною погналася ціла армія. Хоч я, значить, підлічився трошки, взяв свою вінтовочку де 77 патронів за 71 і почав їх всіх лутати. І вдруг почала нападати на мене ціла орда зомбі. Фу, яких зомбі? Вовків. І за чого мені вже прийшлося використовувати електрошокер. І в мене залишилося 12 патронів. Я, используючи там, де в мене остався всього 53 патрони, мені треба було якось їх залутати. Мені подобається, що ніч почала вже закінчуватися. І один цей пропав. Один, всього-навсього один чувачок пропав. Я почав просто бігати як сігмамен. Я старався не загубитися, щоб потім не загубити свій форт. Я почав далі це лутати. Вони пропали, і за що я був дуже-дуже рад. За що я почав іти і далі лутати, поки там остався всього на всього парочку вовків. І одного я вже залутав, і другого я теж залутав. І далі залишився там останній. Я злякався, що типу я якийсь вервольф, ну тут стояв в АФК. В АФК стояти це дуже небезпечно. Я вирішив трошки зайти туди. І побоявся де йти, бо ще я не знав. Ведь передній ход все-таки більш безпечніший, бо вовки йдуть найчастіше з другого поверха. Із тих двох, як там. І там по ступеньках двох. І далі я усмілився зайти в цей замок. І там вже нікого майже не було, крім одного вовчика. Я вирішив, кстати, зарегенити собі патрони і побачив там одного вервульфа. А що я не такий, що побоюся його. Я вже зразу за 5 вистрілів його залутав, а не за 6. Значить, я вирішив забрати тільки облігації, бо суть цього відео просто зібрати найбільше облігацій.
На це витратив час, а для вас це відео длиться 28 хвилин. Ну, нічого страшного. Я почав лутати кожен уголочок, кожну бочку і кожну цей. Я залутав цілих 76 облігацій. Ну, ви вже побачите трошки перекінцівках. Я побачив там багато оружия. І хочу побудувати свою теорію. Раніше тут жили люди, бандити. Правда, на них напала орда вовків, і за того вони всі програли в цю катку, а вовки захватили цей замок. Отож я не розумію, чого в них з'явилися ці, якщо при кінцівках гри ми бачимо, що в них є вольєри, що пістолет, і що там в них є. Там є винтовки і дробашики. Це їх арсенал. Ну, і там взяти ті турельки, я їх все-таки не беру. Вони, може, взагалі їх вкрали откуда-то. Може, вони якось там залутали те, що прийшли без патронів, і вони просто вкрали. Та, ну за що це моя теорія? Ну, все-таки, я думаю, вони оце самі все залутали. Бо туди не розумію, як вони могли туди взяти турельки під свій контроль. Ну окей, вони могли дождатися, поки закінчиться. Правда, тоді для чого вони взяли собі турельки? За що це бісо був лагерь бандитів? Це підтверджується тим, що тут є багато оружия, і більшість оружия це їхнє. Да, я знайшов тут вампірський ніж. Правда, його підбирати не захотів. Хоча хто говорив, що я його не захочу підібрати, я його підібрав. І зібрав свою останню облігацію. Далі я пішов обискати там, чи я все забрав. Ну і статую я вирішив не лутати. Все одно це вже останні кінцівки цього відео, і за чого я хочу сказати тільки одне. Я витратив 1,5 часа. Ви витратили на це менше, ніж півчаса. Це стоїть чого? Лайку, підписки на канал, коментаря і колокольчика для того, щоб знати, коли виходять мої нові відео. І також їм ті турельки, вони хотіли ще більше захватити. Може, всі вісім установок. Або ж навіть і 10. Бо в нас в новому обновленні можна задати 100 кілометрів. Бо ми повинні їхати в пустелю Сахара. Да, Сахара. Того самого Сахара школи. Я для чогось викинув гроші для того, щоб зі всіми попрощатися. І за що я хочу вам сказати? Що я за цей час міг здобути свої Три, точніше два ці. Ну, ці два там, ну, для музея. Якщо б я не поленився, не забрав там зі всіх там всі золоті і закупився тими залізними листами, то туди зміг би зробити музей і поставити туди всі свої трофеї. І потім зняти про це відео і це зробити таку обложку для відео. Ну, всім пока. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і нажимайте на колокольчик. І ви будете знати, коли виходить моє нове відео.